Всім привіт! Появилися в мене ось таких два воблери. Їхня довжина одинадцять сантиметрів. Їх купував для ловлі щуки на наших мілководних водоймах. Окунь навряд чи буде їх атакувати, тому що одинадцять сантиметрів для нашого окуня це дуже багато. Він на приманки довжиною вісім сантиметрів не дуже сильно хоче клювати, а тут аж одинадцять. Ну, але подивимося. Верхній воблер, я не знаю, чия це копія. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Нижній воблер подібний на Megabass Vision сто десять, довжина одинадцять сантиметрів. Ось такі приманки, досить красивий натуральний колір. Дві рибки, неначе як верхоплавки. Надіюсь, щука зацінить. Тільки ось цей верхній колір, він воблер пофарбований якби всередині, а ось цей Megabass Vision, який подібний, він пофарбований зверху і фарба з часом буде відлітати. Наприклад, якщо глянути на голову приманки, бачите дві крапки, один і два. Це я цей воблер ще жодного разу не закидав, а від нього вже фарба відлущується. Ну, але вони дешеві, тому немає тут що грішити на фарбу. Але все одно неприємно, як ніяк купував заради кольору. Також, бачите, петельки потрібно проклеювати. Що на одному, що на іншому. Це теж такий недолік дешевих воблерів, але трійники тут гострі. Ось таких два воблери в натуральному кольорі появилися в мене. Надіюся, щука на наших мілководних водоймах оцінить. Надіюся також, що в цих воблерів буде гарна анімація як на рівномірці, так і на твічингу. Ну а на воді побачимо. В принципі, Megabass Vision оригінальний воблер досить непогана приманка. Ну, на жаль, оригінала у мене немає. А цей... Ну, я просто боюсь помилитись, тому, друзі, хто знає, напишіть, будь ласка, з якого воблера зробили цю копію. Надіюсь, воблерки подарують клювання трофейної щуки. Друзі, а ви ловите щуку на воблери довжиною одинадцять сантиметрів? Чи у ваших умовах це за великі приманки, а можливо і за малі? Цікаво буде почитати. В моїх умовах одинадцять сантиметрів, ну це вже можна так сказати і завелика приманка для ловлі щуки. За окуня взагалі мовчу.